Номер двадцять. Рух через залізничні переїзди. Залізничні переїзди — таки досить небезпечна штука. Особливо там, де є дуже часто проходять поїзди, де великий рух. І їх досить сильно обладнують в тих місцях, ті переїзди. Тим не менше, на тих переїздах є дуже багато аварій. І, як правило, ті аварії з тяжкими наслідками, бо поїзд то є поїзд. Так? І ті переїзди бувають по своєму захисту, бувають по своїй безпеці. Бувають чотирьох рівнів. Чотирьох рівнів. Перший рівень – то коли є дорожні знаки і дорожня розмітка. Другий рівень – коли є світлова і звукова сигналізація. Третій рівень – де є шлагбаум. І четвертий рівень, де є загороджувальні бар'єри. Таке, коли переїзд закритий, піднімаються такі щити металеві і проїхати неможливо. От, якщо ви там десь рядом біля залізничної колії і вам ближче десь пройти через залізничну колію чи проїхати, звичайно, не можна. Залізничні колії можна перетинати тільки на залізничних переїздах. Тільки на залізничних переїздах. Наближаючись до залізничного переїзду, ми повинні чим керуватися? По-перше, отими знаками наближення до залізничного переїзду. Три смужки сто п'ятдесят — триста метрів, дві смужки посередині між отою одною і трьома, і одна смужка за п'ятдесят метрів. Над тими, на самому переїзді, якщо він без шлагбауму, стоїть знак одноколійна залізниця або багатоколійна залізниця без шлагбауму. Може бути черговий по переїзду. Може бути знак проїзд без зупинки заборонено, світлофор. Може бути червоний, може бути біле світло. Зараз будемо говорити. Шлагбаум може бути, звукова сигналізація може бути. Ну і треба дивитися, чи не їде поїзд, щоб там не було. Значить, отим всім ми керуємося при наближенні до залізничного переїзду. Якщо перед залізничним переїздом нема розмітки чи знаків, скільки є смуг, от за, от тут є розмітка, дві смуги в одному, дві смуги в другому напрямку, але розмітку заасфальтували, не намалювали, нема розмітки, то тоді через переїзд можна їхати тільки в один ряд. Один сюди, червоний, і жовтий авто, і автобус сюди. Тільки в один ряд, якщо нема розмітки чи знаків.
Коли через переїзд заборонено їхати? Коли черговий по переїзду стоїть до вас повернутий грудьми або спиною з піднятим над головою жезлом, ліхтарем чи прапорцем або з витягнутими в сторони руками. Отак. Друге. Коли шлагбаум опущений або почав опускатись. Коли увімкнено заборонний сигнал світлофора або звуковий сигнал, незалежно чи шлагбаум відкритий чи закритий. За переїздом утворився затор, що змусить зупинитись на переїзді. Також їхати не можна. До переїзду у межах видимості наближається поїзд, дрезина чи локомотив. Що таке дрезина, питають. Дрезина – то такий вагон, як правило, відкритий, і на ньому оті залізничники возять гравій, шпали, рельси для ремонту колії. Ото є дрезина. Якщо через переїзд їхати не можна, то де треба зупинитись? Якщо є стоп-лінія, перед стоп-лінією. Нема стоп-лінії перед знаком, отак тут. Нема знака, є світлофор. Перед світлофором зупинитись, так, щоб бачити сигнали світлофора. Є шлагбаум перед шлагбаумом. Перед шлагбаумом. Нема метрів. Значить, краще залишити тут місце на одну машину, на швидку чи на пожежну, бо ви знаєте, що оті з маячками також не мають права їхати через переїзд, коли він закритий. Тому краще лишити на одне місце на таку машину. Якщо того всього немає, що ми тільки що назвали, то треба зупинитися не ближче десять метрів від першої рейки, коли ми бачимо, що їде поїзд, при наближенні поїзда. Якщо на переїзді є білий світлофор, такий біломісячний, і він мигає, то означає, що сигналізація на переїзді справна і через переїзд можна переїжджати. Мілий би, значить, рух через переїзд дозволено. Якщо через переїзд потрібно перевезти якусь сільськогосподарську чи будівельну техніку, яка має так зване навісне, навісне обладнання, то щоб не пошкодити переїзд, оті рельси, шпали, то треба їх, то навісне обладнання піднімати або брати на спеціальні лавети, їх перевозити. Значить, то, то називається, треба переїжджати в транспортному стані. От, дорожніх сільськогосподарських лише в транспортному стані. Отак во. Взяли його на такий евакуатор і отак перевезли його. Ну, само, само собою, не можна самовільно відкривати шлагбаум, об'їжджати його. Не можна об'їжджати колону, яка стоїть перед переїздом, бо то, то штраф і можуть забрати посвідчення водія.
Так? Якщо стається на залізничному переїзді вимушена зупинка, що в першу чергу треба зробити? От поламалася машина на самому переїзді. Спочатку, звичайно, висадити пасажирів, то в першу чергу. Потім попробувати, як вас багато, попробувати забрати ту машину з переїзду. А якщо не виходить, що тоді? Тоді, тоді, якщо є два, крім вас, два, ще дві людини, їх посилати в обидва боки колії не менше, ніж на тисячу метрів. Якщо одного, то в бік імовірної появи поїзда, а на одноколійних залізницях в бік гіршої видимості. Пояснити їм сигнали зупинки поїзда. От, тисячу метрів. Як сигнал, а, а самому, а самому е, подавати сигнал загальної тривоги. Ну, то є сигнал загальної тривоги, складається з одного довгого і трьох коротких сигналів. Така серія: один довгий і три коротких сигналів. Ну, і коли їде поїзд, бігти йому назустріч і пробувати зупинити. Е, який сигнал зупинки поїзда? То є круговий рух рукою вдень з яскравою тканиною чи предметом, а в темну пору доби з факелом чи ліхтарем. От. Сигнал загальної тривоги то є серія з одного довгого і трьох коротких сигналів. Якщо приходиться перегонити стадо тварин через переїзд, то має бути не менше трьох погоничів. А якщо ведуть тварин за повід, то має бути не більше двох тварин на одного погонича.